Сьогодні здебільшого про Крим дізнаються через російські ЗМІ, а це викривлена картина, і тому цей фільм був розрахований саме на іноземців, да, саме на західних експертів, чиновників, які приймають рішення по Україні, які вирішують, чи умовно продовжувати санкції або не продовжувати.
Для широкой публики вот как раз вот такие короткие и очень запоминающиеся фильмы нужны. Человек выходит оттуда с уверенностью в том, что это вопиющее беззаконие, агрессия.
Цей фільм є постійним щоденним нагадуванням важливості для кожного українця зробити все можливе для того, щоб повернути Крим. І агресор-окупант заплатить свою ціну.
Тому що ми дійсно заслуговуємо на диво, ми заслуговуємо на щастя. І для мене Крим був Україною, є Україною і буде Україною.